Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакий от у нас комплект передньої навіски до МТЗ 80, 82, 892. Це у нас пластини. Тут то, що кріпляться до лонжерона. Я там потім покажу, як воно на макеті. Там на макеті екземпляр вже проданий. Тут у нас пластини товщиною 14 мм. Це у нас закладні пластини. Давайте одразу ж покажу вам, от воно на макеті, як воно виглядає. Ну, тобто <clears throat> в комплект центральний вінт і автосцепка вона не входить. Але от як воно кріпиться. От бачите, оці закладні, це щоб вибрати оцей от зазор. І отак от воно от, ну, це ми помітили для людини, яка буде брати, щоб вона знала, куди яка закладна, яким чином встановлюється, щоб не заплуталася. Тут комплект у нас 20 мм товщина, якщо не помиляюся. Він там був і на 63-х циліндрах, він 64 тисячі там. Це не я, це колега мій спродав. Ось такий комплект, тому я там ціну не дуже орієнтуюся. Отак от воно причеплюється все. Отак все от воно взагалі вкупі виглядає. Болти всі у комплекті йдуть. Тобто, от бачите, ну, це хлопці так накинули, щоб помітити, відмітити. Отак воно кріпиться до переднього брусу. Тут також. І потім ми пішли по лонжеронам і аж до проміжутки. Тут воно довше, це якщо <clears throat> там буде, наприклад, 10-25, то тут ще будуть отвори. Воно довше виходить. Ну, якщо заважає, можна обрізати, можна так їздити, воно на що ніяк не впливає. Так, тут у нас, ну, болти, вони у комплекті, просто їх тут зараз немає, не поклали ще. Так, отакі закладні, отакі от до лонжерона воно кріпиться. От я ж кажу, що, наприклад, отут оці два, якщо вам буде не потрібно, або тут обрізаєте, або так воно і залишиться, воно не буде заважати вам. Так, тут циліндри у нас гільза 50, шток 25, ход штоку 20 сантиметрів. Так, ну отак от воно все виглядає. Друзі, по вартості орієнтовно це 60 тисяч у нас. Точніше, поки не скажу, ще бухгалтерія не розцінила, ціну не надала. Якщо цікаво, телефон для замовлень в описі під відео або в закріпленому коментарі. На все добре.